Пане Дмитре, ваша оцінка і очікування від нового генпрокурора, який нарешті з'явився в Україні після 7 місяців його відсутності?
Ні, чому це відбудеться?
Перше, до тих фракцій, які ви озвучили, що не голосувала, не голосувала так, також міжфракційне депутатське об'єднання «Розумна політика» не підтримувала діючого, вже тепер діючого і новообраного генерального прокурора.
Політика, так.
Друге, я дуже уважно слухав його виступ, дуже уважно слідкував, якщо там подивитись кадри, я там сижу, навіть з навушником сидів, щоб нічого не прогавити.
Що почули?
Я просто переконаний, от пан Андрій про це сказав, про те, що він сказав, що буде не за ним бігати, а він буде. Він буде в першу чергу депутатів «Слуг народу» ганяти як сідорову козу. От подивитись.
Це добре чи погано?
Це не добре, не погано, це буде просто так. Бо він так само буде переслідувати депутатів опозиційних із новою завзяттям, з новою енергією. І оті всі інші надумані справи, про які ви безумовно будете ще говорити, і відносно Петра Порошенка, і відносно інших депутатів опозиційних, які будуть говорити правду і нічого крім правди, вони будуть отримувати підозри. Я просто переконаний. Це буде таке молодецьке завзяття, що гай буде шуміти. От, відносно тепер Кабміну. Дивіться, десь з середини 2023 року постійно говоримо і працюємо на те, щоб цей Кабмін пішов у відставку. Він зрештою зійшов з розуму. І це можна довго говорити, уявляти, там щось говорити, от він зійшов з розуму чи ні. Це виражається конкретно. В минулому році це більше 500 мільярдів гривень. Це прям конкретні його втрати, це цей уряд. В цьому році ми вже рухаємося знову до півтрильйона. Знову. І в мене, знаєте, трошки дисонанс. Давайте виберемо, цього знімемо і поставимо Свириденко. Вибачте, за економічну політику хто відповідає? Не Свириденко, ні? А питання, що у нас твориться в економіці, все інше, це не її зона відповідальності. І ви знаєте, що... О, до речі, ви наостанок просто дуже добре, що ви згадали про графік. Ми ж всі чудово знаємо, уявляємо і розуміємо, що в цій країні суб'єкт прийняття рішень – це Офіс Президента. Навіть на такі дрібниці, коли засідає Верховна Рада. Так от я вас переконую, що вони, по-перше, вони поставили по одному тижню в липні і в серпні. Один тиждень роботи Верховної Ради. Я вас переконую, що вони потім вийдуть і скажуть, що ці нероби не хочуть працювати, нічого не роблять, а ми молодці, все зробили. І навіть, можливо, там будемо змінювати Кабмін, бо ніхто, крім нас, в цій країні працювати не хоче. От подивитись, таке буде. Хоча це вони призначили по одному тижню. Вони дають вказівку керівництву Верховної Ради, а ті призначають по одному тижню в місяць. А один тиждень в місяць – це по 3 дні. Щоб просто розуміти робочий графік в залі Верховної Ради.